Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Вночі у Запорізькій області сили ППО збивали ворожі дрони. Уламки однієї з російських бляшанок впала неподалік села Петромихайлівка та спричинила пожежу в полі. Загоряння ліквідовано. 145 ударів на Запоріжжі за добу. Окупанти здійснили авіаудар по Новоандріївці, з РСЗВ накрили Гуляйполе та Малу Токмачку. Надійшло 6 повідомлень про руйнування будинків. Люди не постраждали. В Запоріжжі буревій наробив лиха. З усіх районів міста надходять повідомлення про повалені дерева, обірвані дроти та пошкоджену інфраструктуру. Комунальники борються з наслідками негоди, проте синоптики попереджають, шквальний вітер не вщухне і завтра. У Запорізькій області зафіксовано зменшення інтенсивності бойових дій. Речник ЗСУ Дмитро Лиховій пояснив, окупантам просто не вистачає ресурсів, аби повноцінно наступати відразу на кількох напрямках. Україна вперше за 8 років бере участь у чемпіонаті світу з футзалу. У складі нашої збірної воротар з тимчасово окупованого Енергодару Юрій Савенко. Спортсмен виступає на мундіалі, який цьогоріч приймає Узбекистан. Надрифтувався на штраф. У Запоріжжі поліцейські склали протокол на водія БМВ. Як з'ясували правоохоронці, запоріжець не мав водійських прав і вже не вперше керував автівкою без них. За порушення правил чоловіку виписали штраф та позбавили права керувати машиною протягом року. Із Запорізької АЕС зробили склад боєприпасів. Так, українське підпілля нарахувало більше тисячі особин з Росгвардії на атомці. У технічних та підвальних приміщеннях ЗАЕС окупанти зберігають стрілецькі та артилерійські боєприпаси. Хотіла продати іграшки, а втратила 124 тисячі гривень. Запоріжанка на сайті OLX розмістила оголошення про продаж іграшок. Згодом на неї вийшов покупець, який ніби оплатив та надіслав посилання, за яким можна отримати гроші. Перейшовши за ним, жінка ввела свої банківські дані та втратила гроші. Поліція вкотре закликає бути більш уважними та обережними. Майже 700 мільйонів гривень на відновлення школи в Комишувасі відбудують зруйновану російськими ракетами гімназію «Джерело». Про це повідомила платформа DREAM. Нині через обстріли будівля пошкоджена на 95% і підлягає повному демонтажу. Скоріш за все, роботи розпочнуться після закінчення війни. Вважався зниклим безвісти. У суботу 103 українця повернулись з російського полону, дев'ятеро з Запорізької області. Серед них мешканець села Тамбовка Максим Мамедов. Росіяни викрили хлопця ще у 22-му році. Весь цей час відомостей про українця не було. Вдале полювання: підрозділ «Роніни» з 65-ї МБР підсмажили на Запоріжжі 5 російських БМП. З них дві знищено вщент. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.